У цьому відео ми покажемо вам, як заповнити заяву на отримання соціальної допомоги від НАВ. Спочатку перейдіть на сайт nav крапка no. Потім натисніть на розділ «Соціальні послуги та консультації». Тепер вам буде запропоновано кілька варіантів, серед яких вам слід вибрати той, який найкраще відповідає вашій ситуації. Натисніть на «Немає грошей на їжу, житло чи інші витрати». Тепер ви побачите сторінку зі списком вмісту з тими ж темами, але з трохи детальнішою інформацією. Знову виберіть «Не маю грошей на їжу, житло чи інші витрати» та натисніть «Фінансова соціальна допомога». Ви знову побачите список вмісту, де вам слід вибрати «Заявка», «Подальші дії» або «Скарга». Потім натисніть кнопку «Подати заявку на отримання фінансової соціальної допомоги». Тепер у вас буде вибір між поданням заявки на папері та в цифровому форматі. Ми рекомендуємо вам обрати цифровий варіант. Натисніть «Надіслати цифровим способом», щоб продовжити. Натисніть «Почати заявку», коли будете готові розпочати. Важливо, щоб НАВ мав правильну інформацію про вас. Будь ласка, перевірте ще раз, чи правильна інформація нижче. Це включає ім'я, адресу, національний ідентифікаційний номер та контактну інформацію. Також додайте номер свого банківського рахунку, якщо він ще не зареєстрований. За потреби, ви повинні заповнити, на що ви подаєте заявку. Напишіть ключові слова для того, на що ви потребуєте на підтримку. Наприклад, орендна плата за січень та лютий, їжа та електроенергія. Ви також повинні надати коротке обґрунтування вашої заявки. Тут ви можете, наприклад, написати, що ви безробітні. Якщо у вас є хвороба або низький дохід, це також може бути причиною. Під полем «Робота та навчання» ви повинні перевірити правильність наданої тут інформації. Відмітьте, так чи ні, якщо ви працюєте, чи є студентом. Якщо ви берете участь у програмі ознайомлення, ви можете поставити позначку у відповідному полі, щоб зазначити, що ви працевлаштовані. Якщо було збережено неправильну інформацію, ви також можете написати коротке пояснення того, що не так. У розділі «Сімейний стан» ви повинні підтвердити, що НАВ має правильну інформацію про вас та ваш сімейний стан. НАВ автоматично отримає інформацію з реєстру населення. Перевірте, чи надана правильна інформація про вашого чоловіка, дружину та дітей. Ви також повинні перевірити, чи має ваша дитина спільне проживання. Спільне проживання означає, що дитина має два або більше місця проживання, наприклад, коли мати та батько не живуть разом і ділять догляд. Якщо дитина проживає з вами постійно, поставте позначку «Ні» для спільного проживання. Якщо дитина проживає в кількох місцях проживання, поставте позначку «Так».
Тут ви повинні позначити, чи отримуєте ви або сплачуєте аліменти на одну або кількох дітей. Аліменти на дитину – це фінансова підтримка, яку один з батьків виплачує іншому, коли батьки не проживають разом. Цей внесок призначений для покриття потреб дитини, таких як харчування, одяг та інші необхідні витрати. Відмітьте, якщо ви отримуєте або сплачуєте аліменти. Тут вам слід поставити позначку у віконці, вказуючи ваші житлові умови. Ви володієте власним житлом, орендуєте приватне житло, орендуєте в муніципалітету чи у вас немає житла. Вкажіть, зі скількома людьми ви проживаєте, не враховуючи себе. Це включає, наприклад, вашого чоловіка, дружину, співмешканця, дітей або інших осіб, які проживають в одному домогосподарстві. У розділі «Дохід та активи» ви повинні вказати всі свої доходи. Ви можете поставити відмітку, щоб НАВ автоматично отримував інформацію від податкових органів. Тут ви повинні поставити позначку «Так» чи «Ні», чи подавали ви заявку на отримання житлової допомоги або отримували її протягом останніх двох місяців. Якщо ви отримували гроші від когось іншого, окрім НАВ та зарплати, протягом останніх трьох місяців, вам слід поставити позначку в цьому полі. Це дохід, такий як продаж майна, дивіденди з акцій, страхові виплати тощо. Якщо ви не отримували жодного такого доходу, поставте позначку «Ні». Перевірте, які у вас рахунки в банку, розрахунковий рахунок, ощадний рахунок, рахунок для акцій чи бі ес ю. Розрахунковий рахунок – це рахунок, який ви використовуєте для щоденних витрат, таких як харчування, рахунки та зарплата. Ощадний рахунок – це рахунок, на який ви кладете гроші, щоб заощадити на майбутнє. бі ес ю – це спеціальний ощадний рахунок для тих, хто хоче заощадити гроші, щоб купити житло пізніше. Якщо у вас є будь-який з цих рахунків, ви повинні додати документи, що підтверджують баланс та транзакції. Перевірте, чи володієте ви чимось цінним, наприклад, будинком, автомобілем, автофургоном, човном, котеджем. Навіть якщо ви володієте чимось цінним, ви все одно можете мати право на фінансову соціальну допомогу. Якщо у вас є активи, які ви не розкриваєте, вас можуть змусити повернути отриману вами фінансову допомогу пізніше. Відмітьте те, за що ви платите там, де живете, якщо ви орендуєте, найчастіше ви платите орендну плату та електроенергію. Якщо ви володієте житлом, це комунальні видатки та зазвичай виплати відсотків за іпотекою. Якщо у вас є інші витрати, важливо також відзначити їх. Якщо у вас є витрати на дитячий садок, догляд за дітьми після школи, позакласні заняття, стоматологію тощо, позначте «так» та додайте документацію. На цьому етапі ви завантажите документи, що підтверджують ваші доходи та витрати.
Якщо у вас є робота, ви повинні вказати свою зарплату та додати платіжну відомість або виписку з банківського рахунку. Ви також повинні надати баланс вашого розрахункового рахунку та завантажити виписку про баланс з тією ж датою, що й ваша заявка. Тут ви повинні ввести, скільки ви сплачуєте орендної плати на місяць, та завантажити квитанцію або рахунок-фактуру на оренду. Тут вам слід написати, скільки ви платите за електроенергію щомісяця, та завантажити квитанцію або рахунок-фактуру. У розділі «Загальна документація» ви повинні завантажити свою податкову декларацію та податковий розрахунок за минулий рік. Тепер ви побачите зведену інформацію про всі заповнені вами записи. Після того, як усі поля будуть заповнені, а документи завантажені, ви можете подати заявку. Ви отримаєте підтвердження електронною поштою. Не забудьте записати номер справи, щоб мати змогу звернутися до неї пізніше. НАВ опрацює вашу заявку якомога швидше. Ви можете увійти на сайт nav крапка no, щоб перевірити свій статус. Якщо НАВ знадобиться додаткова інформація щодо вашої заявки, вони зв'яжуться з вами. Вони надішлють листа із зазначенням необхідної інформації.